Вивести економіку країни з кризи президент США Барак Обама пропонує і за рахунок збільшення податкових надходжень від найбільших американських корпорацій. За його словами, через пробіли в законодавстві вони всі ці роки не доплачували в бюджет трильйони доларів податків. Ініціатива Обами викликала змішану реакцію у бізнес-колах і серед законодавців. З подробицями далі Наталія Леонова.
Understand that it's an obligation of citizens necessary to pay the costs of our common defense, research and development here at home, jumpstart job creation, foster innovation, and enhance America's competitiveness.
У намаганні провести реформу, яка, за словами Білого дому, принесе додатково в федеральний бюджет двісті десять мільярдів доларів, президент Обама закликає Конгрес відмінити податкову політику, яка заохочує великі компанії використовувати закордонну робочу силу та дозволяє заможним американцям відкривати офшорні рахунки.
And that's why we're closing one of our biggest tax loopholes.
Ми пропонуємо закрити найбільшу прогалину, яка дозволяє дочірнім компаніям наших найбільших корпорацій говорити американській податковій адміністрації, що вони платять податки за кордоном, а іноземним урядам звітувати, що сплачують податки деінде.
It's a loophole that lets subsidiaries of some of our largest companies tell the I R S that they're paying taxes abroad, tell foreign governments that they're paying taxes elsewhere, and avoid paying taxes anywhere.
Таким чином, міжнародні корпорації уникають оподаткування взагалі.
Leadership
За підтримки міністра фінансів Тимоті Гайтнера президент вимагає від Конгресу закрити лазівку в законі, яка дозволяє компаніям не платити податки з прибутків, отриманих за кордоном.
are already far-reaching catch. And closing this single loophole will save taxpayers tens of billions of dollars, money that can be spent on reinvesting in America.
Відміна лише цього закону принесе у бюджет десятки мільярдів доларів, гроші, які мають піти на відживлення американської економіки.
Натомість президент Обама пропонує надати податкові пільги для компаній, які створюють робочі місця у США.
We will stop letting American companies that create jobs overseas take deductions on their expenses when they do not pay any American taxes on their profits.
Ми більше не дозволятимемо американським компаніям, які створюють робочі місця за кордоном, не сплачувати податки зі своїх іноземних операцій, адже з цих прибутків жодної копійки не надходить у бюджет США.
We will use the savings to give tax cuts to companies that are investing in research and development here at home so that we can jumpstart job creation.
Ці нові надходження ми використаємо для того, щоб підтримати компанії, які інвестують у дослідження та економічний розвиток тут, вдома.
Якщо пропозиція буде схвалена у Конгресі, компаніям, які інвестують в економіку США, буде надано податкові аванси на загальну суму у сімдесят п'ять мільярдів доларів. Тимоті Гайтнер вже оголосив, що для втілення реформи у життя уряд планує найняти вісімсот додаткових податкових агентів. Втім, ця пропозиція вже викликала хвилю критики з боку Американської торгівельної палати та понад двохсот великих компаній, у тому числі Microsoft, Pfizer та General Electric. За твердженням деяких економістів, половина загального прибутку багатонаціональних корпорацій надходить саме з-за кордону. Колишній економічний радник президента Буша Джей Ді Фостер вважає позицію Обами помилковою.
Of tension in the Kennedy administration, so it's not a new problem here. Uh, what we have today is a tax system that is very punitive to U S companies, and they're trying to compete overseas.
Сьогоднішня податкова система, по суті, вже є досить жорсткою, тому американським компаніям досить важко бути конкурентоспроможними на міжнародному ринку.
And what the president has proposed to do is make it more so, make it more punitive, make it harder to compete overseas.
А президент пропонує зробити податковий закон ще жорсткішим.
У свою чергу, захисники прав споживачів твердять, що реформу податкової системи потрібно було провести вже давно. Втім, зараз, вважають деякі спеціалісти, у розпал економічної кризи Конгрес навряд чи наважиться на такий радикальний крок. Наталія Леонова, Голос Америки.